Магнітні бурі у березні в Україні. Коли будуть та що робити у ці дні? У березні очікується кілька магнітних бур, які прогнозують лабораторія сонячної астрономії та портал Гісметіо. Графік на найближчі дні до 22 березня виглядає так. Магнітні бурі – це збурення магнітного поля Землі, викликані спалахами на Сонці. Такі коливання негативно впливають на людське здоров'я. Нещодавно, 18 лютого, був зафіксований потужний сплеск сонячної активності, спалах вищого класу Х, який тривав близько 1,5 години. Його вплив буде відчутний увесь місяць. Тож, 5 березня магнітосфера буде збудженою, вона негативно впливає на метеозалежних, літніх, вагітних, а також людей з хронічними хворобами. 6 березня очікується одноденна магнітна буря. Вона може викликати у людей погане загальне самопочуття, головний біль, запаморочення, підвищений артеріальний тиск, біль у серці та суглобах, втому та розлад сну. 7 березня магнітосфера буде залишатися збудженою, але бурі вже не прогнозується. Погане самопочуття, загальний слабкий стан та апатія ще можуть тривати. Наступні важкі дні. 15 березня магнітосфера буде збудженою. Вона негативно впливає на метеозалежних, літніх, вагітних та хворих людей. 19 березня очікується одноденна магнітна буря. Вона може викликати у людей погане загальне самопочуття, мігрені, запаморочення, підвищений артеріальний тиск та болі у серці та суглобах. Наступні 2 дні, 20 та 21 березня, магнітосфера буде залишатися збудженою. Це відлуння магнітної бурі, тож можливе погане самопочуття та загальний слабкий стан. Наступні магнітні бурі прогнозуються вже на початок квітня. Щоб звести до мінімуму негативний вплив магнітної бурі, потрібно дотримуватися певних правил в небезпечні дні. Більше часу проводити на свіжому повітрі, провітрювати кімнату, займатися фізичною активністю або хоча б пройтися пішки, відмовитися від міцної кави, алкоголю, сигарет, енергетичних напоїв, замінити їх зеленим або трав'яним чаєм. Лягати спати бажано в один і той же час та спати не менш 7 годин на добу, а також менше нервувати. Тож таким є прогноз магнітних бур для України на березень 2023 року.